Друзі, вітаю вас! Хай Господь поблагословить. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Всі разом скажемо амінь. Дивіться, про що хотів би сьогодні поміркувати. Я думаю, що ми, як християни, ми наставлені в цих речах, і навіть не віруючи це розуміють. Ну, наприклад, що треба сіяти в потребу. Ну, про що я маю а, зараз як думку? Ну, захворіла людина, і ми в одній церкві, і ми розуміємо, людина хворіє, вона в лікарні, і треба підтримати, треба вивільняти кошти, благословити, посіяти, купити ліки, провідати, купити фрукти, якось підтримати людину, помолитися. Наприклад, у когось згорів дім, і ми там щось збираємо, якусь одежу, якусь, якісь меблі, гроші. Тобто ми сіємо в потребу. Чому? Тому що Господь нас так навчає, що Він добрий, Він з добрим, щоб ми мали милосердя, щоб ми давали милостиню, щоб ми підтримували тих, кому сьогодні важко. І в потребу дуже важливо сіяти, це правильно. Підтримувати тих, кому сьогодні погано, непросто фінансово, або коли людина проходить певні виклики, сезони свого життя, і їй потрібна фінансова допомога, або допомога ліками, або одежею, або їжею. Ми повинні сіяти <clears throat> з вами в потребу. І в більшості люди так і роблять в церквах або в світі. Вони підтримують людей, у яких є потреба. Ну, що я ще бачу? Що треба сіяти не тільки в потребу, треба сіяти ще і в гарну землю, або в дар Божий, або в служіння, або в служителя, або в людину Божу. Тобто не тільки в потребу, а і в гарну землю. Ви опускаєте сімена, і через якийсь час ви будете мати благословіння, плоди, і ви війдете в працю, і будете мати і нагороду, і будете збирати сьогодні плід у життя вічне, і ви війдете в труд цих людей. І ось про що я зараз хочу прочитати. Це написано в посланні до Галатів, <clears throat> шостий розділ з п'ятого вірша. Бо кожен, хто має нести відповідальність за виконання своїх власних обов'язків, ми всі несемо відповідальність, той, кого навчають послання Божого, мусить ділитись усяким добром з учителем своїм. Не обманюйте себе, Бога перехитрувати не можна, бо що посієш, те й пожнеш. І ось дивіться, якщо ти хочеш, щоб на похорони до тебе зібралися люди, Сам ходи на похорони, ти побачиш багато людей на своїх похоронах. Якщо ти хочеш, щоб тебе сьогодні провідували в лікарні, сам когось провідай, сам когось підтримай. Якщо ти хочеш сьогодні побачити підтримку від інших людей, коли ти опинишся в тісних обставинах, сам йди до людей, які в тісних обставинах, і служи їм з любов'ю. Не заради того, щоб вони тебе підтримали. Ти це побачиш, ти це пожнеш, тому що ти сіяв. Но я зараз говорю про іншу думку, коли, наприклад, тебе навчають послання Божого. Тут написано, що ти можеш сіяти в добру землю, ти можеш сіяти в дар, не тільки в потребу, ти можеш сіяти в служіння, ти можеш сіяти в місію, ти можеш сіяти сьогодні в церкву, ти можеш сіяти в ту людину, яку Бог поставив у твоєму житті. І Господь каже, не обманюйте себе, Бога перехитрувати не можна, або не можна зневажати Богом. Що посіє людина, те й пожне. Ти можеш посіяти в плоть, ну просто піти в Макдональдс. Можеш посіяти в дух, і від духа пожнеш життя вічне. Тому, роблячи добро, не будемо сумувати, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому сій в потребу і сій в Божих людей. Я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.